Забудову мікрорайону з передбачення соціальних об'єктів.
Запитання звучало до вас, пані Сирота?
Запитання не звучало, але я підтримую, що це якраз містобудівна документація, яка передбачає комплексну забудову всієї території кварталу, якою треба буде керуватися потім.
Ще раз зачитаю тоді питання номер 111 і переходимо до його голосування. Питання номер 111 про затвердження детального плану території, обмеженої вулицями Павла Горобця, Марії Башкірцевої, Гожулівської та Мирослава Кубушки. Відповідно, ставлю на голосування питання номер 111. Стоп. Є ще запитання, Співак.
Цинізм цієї історії полягає в тому, що ми надаємо людині, яка є бенефіціаром діючої влади, можливість забудувати територію, навіть з інфраструктурними соціальними об'єктами. Ви повинні зрозуміти, що жоден інший будівельник, жодна інша компанія не має таких прерогатив, привілеїв у порівнянні з Іващенком і його адвокатом, який тільки що був мною спровокований, аби він взяв слово, а він таки взяв слово і показав свої вуха, які стирчать за вусами Іващенка. Так от вони мають привілею в порівнянні з іншими будівельними компаніями з міста, з області, з України. Не треба нам розказувати казки. Ніхто, крім тих, хто дотичний сьогодні до місцевої влади, хто має жирну лапу, волосату, волохату тут, у міській раді, хто вась-вась із мером міста, не зможе отримати такі привілеї, які отримує бенефіціар, смотрящий за ЖКХ, начальник комісії ЖКХ, спонсор Катерини Ямщикової, пан Іващенко. Тому от не треба робити дурнями людей. Всі прожили життя і чітко розуміють, що саме зараз буде голосуватися. І саме під це готували сесію з 100 питань. Під це готували сесію із 100 питань, щоб протягнути цю багатомільйонну оборудку. Один дім – мільйон доларів чистого прибутку. Це економіка абсолютно усіх забудовників. Уявіть собі, скільки вони разом зароблять, скільки вони куплять виборців. І це все на кістках людей з Полтави, це все на оцій всій корупційній.
Пані Сирота, тут звучали запитання?
Запитання конкретно до проекту рішення. Я не
Ставлю на голосування питання номер 111. За 23, проти 2, утрималось 0, не голосувало 3, рішення прийнято. Питання номер 112 порядку денного про затвердження детального плану території на перехресті вулиці Небесної Сотні та Воскресенського узвозу. Пані Наталія Олексіївна є доповідачем, чи є запитання до даного проекту рішення? Прошу, Каплін.
А зараз буде, можливо, буде підтвердження моїх слів, як із скрипом буде прийматися рішення людини щодо людини, яка не дотична до Катерини Ямщикової, Іващенка і Бражника. Як буде прийматися рішення щодо конкурента Іващенка в будівельному бізнесі і взагалі просто світоглядного конкурента Іващенка і його команди, до якої входить, зокрема, Ямщикова. От вам хотіли, пам'ятаєте, ви колись хотіли голосувати за Іващенка? Оце вам вся соль і суть їхніх мотивів прийти на посаду, на ці посади. Вони навіть будучи просто якимсь керівником комісії, зараз крутять містом і бюджетом, і депутатами, як хочуть. А уявіть собі забудовника міського голову. Вони просто будуватимуть у вас на головах, вони знищуватимуть комунікації під землею. У вас з унітазів буде фонтанувати, вибачте, лайно, будуть обриви, пориви і так далі, і так далі. Вони мені ще розкажуть про соціальну сферу, вони ще мені будуть розказувати казки про участь у соціальній інфраструктурі і про правила. Це чиста бандитська схема, яка працює вже років 30 в Україні. І сьогодні це апофеоз будівельного бандитизму у нашому місті. Апофеоз. Коли Разом зібралися докупи влада, забудовники, і коли вони реалізують свої хижі плани захоплення будівельного ринку з землі, і це робиться по головам людей, і це робиться всупереч позиції людей, і це робиться без обговорень, об'єктивних, повноцінних обговорень з людьми. Все це робиться для наживи, потім купівлі голосів.
Запитання звучали, пані Сирота?
Щодо цього проекту рішення також запитання не звучали.
Ваше запитання, Ямщиков Вадим Вікторович.
Дякую за можливість сказати. Боже, знаєте, людина на біле-чорне каже, а на чорне-біле. У мене єдине запитання до розробників проєктів, воно було ще на комісії. От мені, знаєте, взагалі без різниці, яке прізвище йде за забудовником, і які будують в нашому Полтаві, то щоб будь-який забудовник, це, перш за все, інвестиції в наше місто, і вони повинні бути. Є питання тільки до того, що вони роблять. Якщо ми детальний план території приймали в полі на Брилках, де ніколи 200-300 років не було поселення тому назад, то я вам задавав питання на комісії з містобудування. Я не проти забудови, але було питання, чи є чітке погодження від Мінкульту, чи є погодження від, де написано, що є дозвіл від Департаменту культури, який має статус охорони культурної спадщини в нашому регіоні, чи є дозвіл від і погодження. Чому в мене побоювання? Тому що приймати рішення на швидку, не прочитавши дозвільні документи і отримавши від Мінкульта, а це було нам зелене світло, що там будувати можна. Чому я про це питаю? Бо є побоювання, що це детальний план території безпосередньо вплине на візуальне сприйняття самого краєзнавчого музею, тому що це пам'ятки архітектурного значення національного масштабного рівня. Є ця територія, входить в історичний ареал забудови. Якщо ви знаєте історію краєзнавчого музею, то воно знаходиться на зсуво небезпечних ґрунтах, і вже там є тріщини. І питання не в прізвищі, а в питання в тому, щоб належно ми брали на себе відповідальність.
Співак.
Так. І це говорить людина.
А ви співак?
Да, співак. І це говорить людина.
Ні, ви не співак. Ставлю на голосування відповідний проєкт рішення.
Я перепрошую, я не дала слово Наталії Олексіївні. Звучало запитання?
Запитання стосовно погоджень з уповноваженими органами охорони культурної спадщини. Правильно?
Ну, я так зрозуміла. Якщо вам треба повторити, попросимо.
Тоді я відповім, що управлінням капітального будівництва, яке є замовником розробки цієї детального плану, були направлені проектні рішення детального плану до Міністерства культури і до Департаменту культури і туризму обласної державної адміністрації. Відповідь від Міністерства культури отримана і сьогодні принесли відповідь від Департаменту культури облдержадміністрації. Але в зазначених листах немає чітких погоджень цього детального плану, а одночасно немає і ніяких зауважень чи заперечень. Тому на розсуд депутатів.
Дякую за інформацію. Прошу ставити на голосування відповідний проект рішення номер 113. За 18, проти 0, утрималось 2, не голосувало 8. Рішення не прийнято. Каплін.
Колеги, з проханням переголосувати це рішення ще раз. От, це перше. І ще звертаю увагу на відповідь доповідачки про те, що зауважень до цього питання немає. А про те, що це відбуватиметься із скрипом, і що жодних обмежень, навіть коли немає жодних обмежень архітектурних, це рішення буде блокуватися, я говорив. От вам картина. Один олігарх, який посадив у крісло Ямщикову, йому назбирали голоси, і він буде.
Дякую. Так, і наступний також Євген Олександрович Дикань.
Екатерина Леонідовна, ви мене чуєте?
Чую.
Є прохання ще раз поставити це питання.
Приймається.
Дякую.
За клопотаннями фракцій ставлю на повторне голосування відповідний проект рішення. Проект рішення номером 112 про затвердження детального плану території по вулиці Небесної Сотні та Воскресенського узвозу. Ставлю на голосування. За 23, проти 0, утримались 1, не голосували 4. Рішення прийнято. Шановні колеги, шановні запрошені, громадськість та медіа, порядок денний 72-ї сесії Полтавської міської ради вичерпаний. 72-гу сесію Полтавської міської ради 8-го скликання оголошую закритою. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Героям слава!
Славні так ведеться, запам'ятали нас віки, наш дім і місто і фортеця, не завойована ніким. Хвала, хвала тобі, Полтава, у пісні солов'їній, у тебе матінка держава, безсмертна Україна, у тебе матінка держава, безсмертна Україна, Полтаві слава, Полтаві слава.